І сьогодні ж Китай представив свою концепцію глобальної безпеки. Цей документ було анонсовано напередодні. От за задумом документ має усунути причини міжнародних конфліктів. Тут декларується повага суверенітету та територіальної цілісності усіх країн та дотримання принципів статуту ООН. Також там йдеться про дипломатичне врегулювання міжнародних питань у гарячих точках. І серед іншого у тексті сказано і про неможливість виграти ядерну війну та недопущення її початку. Обговоримо ми взагалі питання Китаю і як Китай стосується і питань України з Артуром Харитоновим, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Вітаємо вас в етері, пане Артуре. Дякуємо, що долучилися. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отже, маємо документ, на нього, чесно кажучи, чекали, які там будуть заяви. В принципі, так, я встиг буквально за цей ранок під час ефіру проглянути деякі рядки, і тут більше наголошується на мир. Яким чином буде Китай добиватися миру, на вашу думку, будь ласка, вам слово.
<clears throat> Насамперед необхідно зазначити, що цей документ, це поки що, наскільки я зрозумів, не є тією формулою миру, що пропонує Сі Цзіньпін, позаяк виступ Сі Цзіньпіна на цю тему запланований на 24 лютого, на річницю російського вторгнення.
Угу.
І що там буде, ніхто точно не знає. Але те, що ми знаємо, що наразі Ван І, власне, такий глашатай МЗС Китаю, він же не є міністром, а є секретарем, він знаходиться у Москві, сьогодні перемовляється з Путіним, сьогодні перемовляється з Кремлем. Про що будуть вони домовлятися, невідомо. Тому ми чекаємо і дивимося на факти. Але звісно, що такі прямі заяви з боку Держдепу США і, власне, Камали Харріс, віце-президентки США, про те, що Китай готується надати Росії летальну зброю, звісно, що є набагато більш реальними фактами, ніж те, що вони прописують в позиційних документах, наголошує Комуністичної партії Китаю. Бо ця доктрина, власне, вона ґрунтується саме на позиціях Компартії, на позиціях Сі Цзіньпіна як комуністичного лідера. Власне, не думаю, що тут необхідно детальніше пояснювати, чому не треба сприймати такі документи всерйоз.
Угу. В свою чергу, все одно зважатиму на деякі моменти. От весь цей документ, він говорить про те, що якомога більше треба досягати діалогу у обговореннях. Чи притримувалися такого поняття, як діалог з Китаєм протягом повномасштабної війни? Наскільки це було помітно у світі?
Ну, в росіян дуже добре йшов діалог з Китаєм, у Ірану дуже добре йшов діалог з Китаєм.
<laughs> Це так.
От вони домовилися купляти 15 тисяч шахедів, наскільки я розумію, Китай в Ірану. Ну, оце є діалог, оце є їхній мир. Власне, про перемовини з Україною мова не йшла. Ми знаємо, що лідерство Китаю не знайшло часу, щоб поговорити з українським вищим керівництвом. Але водночас знаходило для себе час перемовлятися з Медведєвим та Патрушевим і іншими російськими Істотами. Та власне це є кричущим, і власне треба дивитися на факти, а не на заяви Китаю. Які факти ми маємо сьогодні? Китай вступився за Росію в питаннях Північного потоку, вимагає розслідувати тепер разом з росіянами, як вони кажуть, саботаж Америки проти Північного потоку. Китай готується подавати альтернативну українській резолюції в ООН, щоб відтягувати голоси, як вони кажуть, глобального півдня. Бо китайська формула миру, так звана, вона передбачає негайне зупинення поставок озброєння в Україну. І, власне, ця теза транслюється останнє півріччя фактично. Та істерія довкола України, яку зараз здіймає Китай, і антиукраїнська, звісно, що вона є небаченою вже як рік. Тобто востаннє вони так робили перед 24 лютого. І, власне, їхня пропаганда штампувала новину за новиною в дуже агресивному темпі. Власне, сьогодні ми бачимо приблизно це саме. Але це не означає якісь зміни серйозні на лінії фронту, а це означає те, що Китай а. забрехався, і б. готується підтримувати далі Росію, позаяк поки що ми розуміємо, що Сі Цзіньпін планує відвідати Москву вже навесні цього року.
Чи вигідно взагалі Китаю підтримувати Росію? От в нинішніх умовах всі від Росії намагаються бути подалі, а от Китай, бачите, і Ван Ї у Москві, і все діалоги про те, щоб нам не надавали зброю, про те, щоб все залишили ми позиції і не стріляли, там якісь знову паузи. Ми вже це проходили, ми не можемо на такі заклики вже ж повестися, знаємо, до чого це призводить. А зараз вирішальний момент, і ми впевнені, що ми переможемо у цій битві.
Ми, безумовно, переможемо, але без всякої помочі Китаю. Звісно, що Китаю вигідно підтримувати росіян, бо якби це було інакше, останній рік показав би нам конкретні факти. А що нам показав 22-й рік? Що співпраця між росіянами і китайцями посилилася абсолютно на всіх рівнях, і не було жодного реального моменту, коли Китай відсторонявся від росіян. Чому це вигідно?
Угу.
Ну, насамперед, бо Росія є проксі для Китаю. І, як говорять азійські колеги, власне, Китай використовує Росію так, як свого часу Сталін використовував Китай і Північну Корею в Корейській війні. Бо Китай таким чином відлякує Захід від війни у Тайвані і намагається виснажити демократію, коли він сам буде готовим розпочинати глобальну війну. Ба більше, звісно, що Китай отримує доступ вже до всіх російських стратегічних ресурсів. Китаю для цього нема потреби окуповувати Росію, бо окупація – це дуже дорого, Китай не хоче витрачати на це кошти. Єдине, що хоче Китай отримувати, це дешеві енергоресурси. Він їх вже успішно отримує і фактично бере Росію під контроль шляхом економіки і фінансів. Ми сьогодні бачимо, що стабілізаційний фонд Росії у 2023 році складається на понад 60% з юаню, і там більше нема ані долара, ані євро. Тобто це говорить про те, що фінансова машина Китаю вже є апаратом ШВЛ для росіян.
Угу.
І це дуже кричущий момент, і звісно, що нам як Україні треба з цим боротися, а не намагатися шукати баланс, бо тут нема балансу.
Угу. А взагалі, чи слід нам лякатися такої співпраці між Росією та Китаєм? У суспільстві багато про це йде мова, про те, що якщо вони об'єднаються, і от президент зазначив, що це буде третя світова, вже справжня третя світова.
Безумовно, необхідно серйозно до цього ставитися. Їхня співпраця має нас бентежити і вже дуже давно. На жаль, ми часто не звертали на це увагу, але наразі воно дається нам знаки. Тому необхідно на це дивитися серйозно і працювати з усіма союзниками, які мають дуже категоричні погляди на Китай. Насамперед з НАТО, з Америкою, з Японією, яка у випадкові початку війни в Тихому океані стане лінією фронту, і, власне, Японія буде першою під ударом.
Угу. Зрозуміло, дякуємо за розмову. Артур Харитонов був з нами на зв'язку, президент громадської організації «Ліберально-демократична Ліга України», про позицію Китаю.